Так, з чого почати? Покладемо в блендер кульку морозива і додамо улюблену шоколадку KitKat. Ммм, смакота! У мене сьогодні такий японський настрій. Додамо трохи соєвого соусу. Або багато. Перемішуємо. Чудово! Заливаємо, набираємо в ріжок та посипаємо маленьким печивом. Краса! Яке ж миле морозиво та на вигляд смачне. Ставимо на підставку та йдемо далі. Для другого ріжка мені знадобиться кулька морозива. Блендер. І палкі червоні перці. Хм, і додамо трохи підсолоджувача меду. Не забуваємо закрити кришку та запускаємо машину. Готово! Ого, ось це запашок. Заливаємо в апарат, набираємо ріжок і додамо трохи жахіття. Мармеладні очі. Вони чудово поєднуються з жовтим морозивом. Ставимо цей моторошно гострий медовий ріжок на підставку. Куштуйте, дорогенькі. Вау, яке гарне морозиво! Джейн, спробуй, виглядає їстівним. Ммм, мої улюблені мармеладні очі. Ой, подавилась. Ха-ха, вибач, Мері, ти чудово ловиш. Скуштуємо морозиво. Мамочки, як же горить! Я не можу, це дуже гостро. Здається, я полетіла. Ой, я бачу наш будинок з висоти пташиного польоту. Мені вистачило. Мері, куштуй ти.
Oh no!
Я із задоволенням скуштую свій ріжок. Виглядає дивно, але спробую. Іу, він такий дивний. Але їсти можна.
Oh, wow!
Так, у мене чергова порція морозива. Зараз додамо кульку ванільного та нагетси. Ммм, тут не вистачає лише Орео. Сподіваюся, що дівчаткам сподобається.
Awesome!
Я обожнюю Орео. Перемішуємо. Ой-ой, як голосно.
Okay.
Заливаємо. Набираємо в ріжок і посипаємо солоненькою картоплею фрі.
Nice.
Готово, ставимо на підставку та йдемо далі. А тепер я хочу додати кульку шоколадного морозива. До нього трохи так і напрошуються великі та ситні роли. Ммм, тільки сьогодні зранку приготувала. І наостанок трохи полунички. Смакота. Зараз все перемішаємо.
Ммм, виглядає добре. Залишилось залити в апарат. Набрати ріжок та посипати шоколадною крихтою. Приймайте роботу. Дівчата, морозиво виглядає незвичайно, але сподіваюся, що за смаком буде класно. Джейн, подобається? Куштуй. Ммм, смачненько, воно таке шоколадне. Ось тільки не розумію, що з ним не так, але на смак піде.
No.
Мері, забери свої руки, моє. Гаразд, моє буде сто разів смачніше. Це хто? Картопля фрі? Ммм, смакота. Морозиво дивне, але з'їсти можна. Так, так, буде що ще.
Okay.
Ла-ла-ла-ла-ла, у мене чудовий настрій. Тож приготую морозиво з кулі ванільного та моїх власних солоних огірків. Солила сама. Відкривайся. Сподіваюся, що стільки вистачить. Сама навіть не куштувала. Ммм, непогано, але солі забагато. Добре, зійде. Перемішуємо. Заливаємо в апарат. Набираємо ріжок і посипаємо смердючим часником. Це морозиво злякає будь-якого вампіра та заразу. Фу, готова. Ставимо на підставку та йдемо далі. А далі мені знадобиться кулька ванільного морозива. Чітко в ціль. Не дарма минули мої роки в команді баскетболістів. І хочеться додати солодких пончиків, які гарні. Один занурюємо, перемішуємо. Заливаємо в апарат.
Yes!
Набираємо ріжок і посипаємо кольоровою посипкою. Куштуйте, мої солодкі. Можна я? Можна? Ура, я перша. Зараз спробую. Виглядає відпадно. І на смак. Вау, дуже смачно. Що? У мене губи в присипці? Ха-ха, вона також дуже смачна. Більше не можу дивитись на задоволене обличчя Мері. Що? Фу, це часник. Жахливо, як мені це їсти? Я не можу, це огидно. Як же Мері пощастило з ріжком. Моє морозиво жахливе. Мері, хочеш оцінити мій запах з рота? Як тобі? Часника замало, так? Я вже озброїлась ложкою для морозива. Мені потрібна кулька морозива і смердючий сир.
Ew, gross!
Перемішуємо.
Що там вийшло? Фу, запашок, як з відра для сміття. Заливаємо в апарат, набираємо в ріжок і посипаємо смачненькими хробаками. Здається, їм морозиво сподобалось. Йдемо далі. В справу пішло морозиво Skittles. Готово. Що там далі? Справді кислий джем. Спробуємо. Оу, як же кисло! Я думаю, що він чудово буде доповнювати солодощі від морозива. Перемішуємо, заповнюємо ріжок і посипаємо, звичайно ж, Skittles. Його багато не буває. Ставимо і готово. Дівчата, такого морозива ви точно не куштували. Мері, скоріше спробуй. Цікаво, якою буде реакція. Ммм, як солодко та смачно. Ви подивіться на мій язик. З'їм все до останньої крихти. Тепер я. Фу, що це таке? Його що, на землю впустили? Чому він весь в хробаках? Я не можу, вони живі. Бє, як же це огидно. Я відчуваю, як вони рухаються у мене в роті. Все, більше не можу. Гаразд, з'їм останнього.
Oh my.
Бє, мені погано. Вони тепер житимуть у мене в животі. Ні.
Oh my God.
А мені б співати та танцювати, але треба готувати морозиво для моїх дівчаток. Кулька морозива в блендер і гірчиця зайвою не буде. Додамо добру порцію. Мені для них нічого не шкода. Перемішуємо. Готово. Ммм, бадьорить. Заливаємо в апарат. Стоп! А де присипка? Так не піде. Точно можна взяти трохи собачого корму у нашого песика Лео.
Yes!
Набираємо ріжок та посипаємо гав-гав собачим кормом. Ха-ха. Відмінний ріжок. Ставимо на підставку. Йдемо далі. Хочу зробити шоколадне морозиво. Ммм, яке смачне. Такого можна й побільше. Здається, тут мало шоколаду. Небагато шоколадного сиропу не завадить. Ммм, краса. Запускаємо. Готово. Ммм, сама б з'їла, але потрібно робити ріжок. Заливаємо в апарат. Набираємо ріжок. Та посипаємо цукерками ем енд емс. Готово. Я так старалась. Давай на цифа. Чудово! Перемога за мною. Я обираю цей ріжок. Ммм, виглядає дивно. Це собачий корм? Джейн, хочеш? Яка гидота!
Hey, you!
Ха-ха, Мері, а ти можеш гавкати? Як песик. Гав-гав. О, здається, Мері погано. Упс, Джейн, от і посміялась. Давай куштуй свій ріжок. Я з величезним задоволенням спробую, адже в мене буде смачний. Ммм, ось бачите, яка смакота. Найкращий ріжок на сьогодні. Мері, не дивись на мене так. А у мене чергова порція морозива. Хочу зробити її особливою. Додам трохи смердючої риби, до нього брокколі. Перемішуємо. Готово. Заливаємо. Набираємо в ріжок і посипаємо солодкою присипкою. Йдемо далі. А цей ріжок буде з кулькою морозива та морською капустою. Це геніально та просто. Перемішуємо. Начебто готове. Заливаємо в апарат, набираємо в ріжок та посипаємо шоколадними цукерками. Виглядає апетитно. Скоріше скуштуйте, доки не розтало. Дівчатка, морозиво виглядає симпатично. Хто почне? Мері, давай ти. Сподіваюся, що воно буде смачним. Смердить жахливо. Приберемо все зайве та спробуємо морозиво. Фу, воно на смак не краще, ніж на запах. Що ти смієшся, Джейн? О, точнісінько, жуйка. Зараз заїмо цей жахливий смак. Ого, дивись, яка у мене бульбашка виходить. Ой, луснула. Я нічого не бачу. Ха-ха, Мері, ти така смішна. Джейн, цікаво, а що в тебе за ріжок?
Okay.
Зараз спробуємо, але дуже страшно. Вау, виглядає класно. Мої улюблені шоколадні цукерки. Мм, було смачно. Що це? Що було в моєму ріжку? Який жах! Остання порція морозива. Додаємо кульку смачного вершкового морозива. У блендер і цибуля. Хочу морозиво з цибулею. І для солодкого життя банку нутелли. Підійде, запускаємо. Начебто готове. Пахне сумно. Заливаємо в апарат, набираємо ріжок і посипаємо мармеладними ведмедиками. Готово! Ідеальний ріжок. Ходімо далі. А далі хочеться зробити із сорбетом. Закидаємо у блендер. Що із цього додати? Це чи це? А може бути... Так, тебе. Заливаємо колу. Ммм, має бути смачно. Ну, та кетчупу можна додати. І я, чесно, зовсім трохи. Запускаємо машину, перемішуємо. Готово. Заливаємо в апарат.
Наповнюємо ріжок та посипаємо маршмеллоу. Додамо трохи курячих пальчиків. Ха-ха, яка милота! Дівчата, морозиво виглядає відпадно. Швидше куштуйте, хочеться знати вашу реакцію. Мері, почекай. Тепер першою буде Джейн. Яке гарне! Але як воно смердить! Почнемо з приємного, з мармеладок. Вони, як завжди, смачні. Тепер переходимо до морозива. Ой, тут так багато цибулі, що мені хочеться плакати. Я ненавиджу цибулю. Хто додає його до морозива? Здається, вона виривається назад. Морозиво передає тобі привіт, Мері. Який огидний привіт. Сподіваюся, що в мене буде смачніше. Це ще що таке? Чиїсь пальці? Воно теж не смачне. Потрібно спробувати та дізнатись. Жахливо. Може, морозиво краще? Жах. Дякую, Джейн, за допомогу. Друзі, ви потрапили до художнього челенджу від мене. Тепер ви повинні будете змагатись між собою у малюванні. Хто краще буде малювати предмети, той забирає їх в якості призу. Усі зрозуміли правила? На цей раз у вас буде милий кролик, а малювати будете нутеллою. Час обмежений. І він пішов. Ден, приходь до тями, це просто кролик. Ні, це не просто кролик, це моя дитяча мрія. Я хочу отримати цього кролика, і я намалюю його найкраще. Намалюю нутеллою. Та це ж просто. Отак, виходить дуже гарно. І перекусити можна. Ммм, Мія, ти що, просто сидиш? Зараз я намалюю найкращого кролика на світі. Занурюємо пальці в нутеллу. Не можу не скуштувати. Ммм, смачно. Хочу ще. Як сильно я люблю нутеллу. Неймовірно. Хочу ще. У мене рука застрягла. Друзі, що робити? Я ніколи не витягну руку з цієї банки. Як же бути? От що трапляється з ненажерами. Давай я допоможу тобі. Кім, давай тягни. Тягнемо, тягнемо. О, ні. Де банка? Вона падає. Упс, упала. Вона впала на мій єдиний білий лист. О, ні, ти все зіпсувала. Як я віддам такий малюнок? Цей милий кролик хоче дізнатись, хто буде його господарем. Час добіг кінця, показуйте малюнки. Мія, у тебе нічого нема. А що ж у Кім? О, прррр, таке мені не подобається. Подумаєш, а що в Дена? Вау, який милий кролик! Ти точно можеш забрати кролика собі.
Правда? Я такий радий. Я назву тебе Річард. Ти будеш мій особистий кролик, Річард. Я тебе нікому не віддам, милий. Наймиліший вихованець у світі. От, тримай моркву. Хочеш перекусити? Смачного. Дівчатка, він зовсім не голодний. Друзі, перестаньте балуватись. Зараз ви будете малювати дещо дуже смачне. Це Happy Meal. Усі люблять смачно поїсти. Тепер настав час малювати свою улюблену їжу. Бачу, всі готові. Погнали!
Yes!
Я майстер зі збирання Лего. Це найпростіше. Зараз зберемо всі необхідні деталі. Угу.
Oh.
Так, не заважайте мені. Це не так легко, як здається. Потрібна максимальна концентрація. Щось виходить. У Дена майже вже все готове. А в мене все також порожньо. Треба прискоритись, але для початку позбавимось конкурентів. Ден, у тебе щось під носом. Апчхі! Щось у ніс потрапило. О, ні, я здув всю свою поробку і все своє лего. Як же так? Який жах! Кім? Ну-ка давай поділись лего. Ауш, жадібна. Ну гаразд, я вкраду трохи лего у зубрилки Мії, поки вона зайнята. Ще трохи. І ще. О, ці детальки мені теж потрібні. Стільки мені вистачить. О, Мія навіть не помітила. Я майже дозбирала детальку. Вийшло. Що? Де мої деталі? Ден, це ти все забрав у мене? Хто, я? Ні. Ну гаразд, це був я. Але я майже доробив поробку, не чіпай. Час закінчився. Час дійшов кінця. Я хочу побачити ваші роботи. Розпочнемо з Кім. Показуй.
Ой. Hey!
Ой, це жахливо. Ти зовсім не намагаєшся. Що зробила Мія? Недороблена робота? Жахливо. Дівчата, вам треба зібратись. А що у Дена? Ого, неймовірно. Це ідеальна поробка з Лего. Ти точно виграв приз. Я так радий. Дякую. Швидше дізнатися, що всередині. Ого, як багато смакоти. Мені подобається. Ммм, хочу ще. Що тут? Шоколадний бургер. Так, так. А ще шоколадна Кока-Кола. Швидше б це все спробувати. А вам нічого не дам. Ну-ка, іди сюди. Мм, як же смачно! Ось це так. Не можу зупинитись. От би нам спробувати. Ні, я з'їм все сам. А тепер Кока-Кола. Ех, так. Ух ти, всередині цукерки ем енд емс. Обожнюю їх. Дівчатка, досить відбирати мою картоплю фрі. Вона моя. Перестаньте.
У мене геніальна ідея. Тепер ви будете малювати магічний сейф. Ніхто не знає, що всередині. Час пішов. Давайте ж творити. Малювати будете на спеціальному папері гратаж. А раптом всередині новий айфон. Було б супер. Досить літати в хмарах, Кім. Треба починати малювати, бо всі вже як багато намалювали. От залізний пензлик. Так, зараз зробимо гарно та швидко. Вже щось намалювала. Чудово. О, ні, зламався. Який жах. А як же я надряпаю малюнок? Що ви смієтесь? Зачекайте, у мене ідея. У мене у волосі є шпилька. З її допомогою я точно зможу надряпати малюнок. Круто виходить. А знаєте що? У мене ще одна ідея. Треба відволікти Дена. Ден, привіт. Що таке, Кім? Ого, ти така гарна. Чому я раніше цього не помічав? Ти дуже гарна. Неймовірно. У, ти щось впустила? Давай я підніму. Чудово. Це шанс зіпсувати малюнок Дена. Гребінець має мені допомогти. Вийшло. Давай же дряпай. Дякую, Ден. Ти знайшов. Що сталося з моїм малюнком? Друзі, ваш час вийшов. Мені потрібно бачити вашу роботу. Показуємо. Хто буде першим? Мія, що в тебе? Дуже кумедний малюнок вийшов, але зовсім не гарний. А що в Дена? Який жах, це ж знущання з мене. Жах. Кім, покажи хоча б, що в тебе. Ого, фантастика! Неймовірно гарно. Мені подобається. Ти точно виграла. Забирай собі сейф. Він такий важкий, що тобі треба бути обережніше. Ніхто не знає, що може бути всередині. Я готова дізнатись. Мені надзвичайно цікаво. Сподіваюся, що всередині буде новий айфон. Але як його відкрити без ключа? Вчитель, у вас є ключ від сейфа? Бо я не можу його відкрити. Звичайно, є. Я зовсім забув про нього. Ось він. Я заховав його у картині і сам забув. Тримай. Чудово. Ключом я легко відкрию сейф і дістану свій заповітний приз. Що? Риба? Яка гидота? І чому там риба, а не новий айфон? Невже мені доведеться її їсти? Ні, я не буду. Ну, добре. Фу. Я відкусила їй голову. Друзі, голова риби жахлива на смак. Мені вона не подобається. Доведеться доїсти до кінця. Відкрию рота ширше і засуну її повністю, щоб швидше позбутись.
У мене в роті риб'ячий хвіст. Яка гидота! А тепер настав час найголовнішого призу. Жуйка Хуба-Буба. Бажаєте її? Але ви не отримаєте, поки не намалюєте мені саме ідеальний малюнок за допомогою косметики. У вас мало часу, починайте. Косметичка – це моя стихія. Я точно зможу намалювати найкращий малюнок, але спочатку треба оновити свій макіяж. У моїй сумочці було люстерко. Потрібно його знайти. Це точно не дзеркало? І навіщо тобі хагі-вагі? Бензопила? Ого, це я лишу собі. О, нарешті, ось моє дзеркало. Тепер я можу відновити помаду на губах. А я ніколи не користувалася косметикою. Вона така цікава. Мені треба її вивчити. Нафарбуємо трохи губки. Ден, як тобі? Обережніше. Хе-хе, кумедно. Але що ж мені робити? Я косметику ніколи не тримав в руках. Все в житті буває вперше. Спробуємо. Що це таке? І як мені це відкрити? Нічого не виходить. Я знаю, що мені допоможе. Зараз розпиляємо. Кім, ти чого? А, так ось як воно відкривається. Я й не знав. Дякую. А тепер спробуємо цим щось намалювати. Ну що, схоже на фарби. Це не так складно, як я гадав. А що тут? Ба, це точно нагадує фарби. Хочу спробувати намалювати щось цим. Здорово! Гарно! Ну, прямо акварель. Я щось захопився. Ого! А в мене виходить не так гарно. Треба щось вигадати. Я можу використовувати ці рум'яна. Зараз, зараз, зараз чхну. Ой, дякую, Ден. Апчхі! Не втрималась. Пробачте, рум'яна в ніс потрапили. Ну от, тепер весь малюнок у моєму слизі. Друзі, час добіг кінця. Ви готові показати свої малюнки? Мені цікаво, що ви зробили. Хто буде показувати першим? І з чого цей малюнок? Фу, із соплів. Піду проти правил та поміняю наші малюнки. Ден, твоя черга. Що це? Чому так порожньо? Так, а що в Кім? Ого, неймовірно! Ти перемогла і можеш забрати величезну хуба-бубу. Забирай. Дякую, вся ця хуба-буба тільки для мене. Не можу повірити. Як довго я буду їсти її? Всю-всю. Що? Поділитись з вами? Ні, я обожнюю цю жуйку і не готова ділитись.
І навіть з викладачем. І не просіть. Ммм, як смачно, мені подобається. Я вже все жувала. Вона реально все до останнього шматочка з'їла. Так, так, а ви сумнівались? Я ж сказала, що жую всю. Зараз надую таку величезну бульбашку. Ден, ми повинні його луснути. Давай. Юху, ти молодець. Я вся в жуйці. Навіщо ви це зробили? У мене для вас новий подарунок. На цей раз це величезний бластер. Не переживайте, учні, я стріляти не буду у вас. Його виграє той, хто зможе намалювати найкрасивіший арт-панкейк. Час вже пішов. Можете починати. Малювати малюнок із тіста для панкейків простіше простого. Я вже знаю, що треба робити. Для початку промальовую контур гармати, а потім заповнюємо деталі кольоровим тістом. Я також зроблю класний малюнок. Мені потрібно взяти два тіста, та вийде нереальна краса. Ви тільки подивіться, як швидко я впораюсь. Ось так. А що там у Кім? Ого, не може бути! Чому у Кім такий крутий малюнок? А в мене не так круто. Ну, я хоча б можу з'їсти свій поганий малюнок. Ммм, який смачний панкейк. Мені подобається. Хочу зробити ще панкейки. Я хочу зробити величезний панкейк. Ось так, він буде величезний і різнокольоровий. А тепер я все перегорну та спробую. Ммм, як смачно! Чарівно. А що там у Мії? У мене все гаразд. Я вимальовую контур бластера. Не хочу поспішати, щоб вийшло гарно. Ще кілька точок і все вийде. Ось так. Ще трохи. О, ні, друзі, у мене спалахнула плита. Що ж мені робити? Допоможіть! Допоможіть! Крута гармата! О, ні! Мія, твоя плита! Потрібно її терміново гасити. Так, загасіть вогонь! О, ні, я буду вся мокра. Не треба обливати мене водою. Я примчав гасити пожежу. Де вона? Я пожежник Ден та всіх врятую. Мія, побережись. Фух, начебто все загасили. Чудово! Я так сильно перехвилювався. А як я перехвилювався? До речі, ваш час вийшов. Показуйте малюнки. Ден, ти навіть не намагався. Ти просто їв панкейки. А що вміє? З тобою все зрозуміло. Залишу без коментарів. Можливо, Кім буде гарно. Ого, гарно! Ти молодець, Кім. Постаралась так постаралась. Ти точно заслужила цей бластер. Тримай!
Вау, який він величезний! Тепер усі бійтесь мене. Я можу бризкати водою будь-кого. Але зараз під мій приціл потрапить вчитель. Ха-ха, це так весело. А як вам? Перестань, бешкетниця.